Тиша мариться нам у снах, Тих, що не відженеш від себе, Пилом зоряним на шибках, Де, мов скло,лиш світлина неба. В ній з долоні ми п'ємо дощ, Струменіючу Божу ласку, Щоб від протягів людних площ Утекти у обійми казки. В кришталеві палаци мрій, У крихкі та прозорі замки. Тільки доля- це вітровій, Що лишає від скла уламки. Їх пісок потім занесе, Хтось помістить пісок в годинник. Час сховає у ньому все, навіть біль, що у серці виник. Хоч сомнамбулою ходи, сни минають, і вишкір днині в чорно-білий офорт біди обертатиме їх світлини. Бо підступно лікує сон, не лікує, п'янить дурманом. Разом з мріями в унісон він наспівує нам оману. Ой, прокинься, душе моя, прокидайся, бо ранок громом. Заблукали і ти, і я. Час вертатися вже додому. Треба сміло зустріти день і у сходинах із бідою заспівати таких пісень, що пішла вона за водою. Автор вірша Вадим Дімофф. Вірш написан двадцять сьомого червня цього року.